Доброго дня, з вами «Обозреватель Live», студія Андрій Глухенький. У нас в гостях сьогодні пан Євген Карась, екс-доброволець батальйону «Гарпун» і, власне, громадський активіст.
Доброго дня.
Ми запросили як спеціаліста в певних питаннях. А питання такі, як я до ефіру трошки сказав, доводиться, суворі часи вимагають суворих рішень і доводиться радикалізуватись. Актуалізую відразу, про що ми говоритимемо. Говоритимемо про колаборантство, про потенційних зрадників, побутових і на якихось політичних рівнях, на всіх рівнях. Люди часто не усвідомлюють, що якщо поряд знаходиться людина, яка симпатизує там Путіну, Росії і так далі, особливо якщо це статево зрілий чоловік, скажімо так, готовий взяти при певних умовах зброю до рук, то це не просто людина з іншими переконаннями політичними, це загроза.
Угу.
Тому що сьогодні толерують українці спокійно їх, але завтра, не дай Бог, коли змінюється ситуація і їм до рук потрапляє зброя, як в ЛНР, ДНР, як там на початку ХХ століття відбувалося, вони знищують українців фізично. Тобто питання виживання для багатьох воно чомусь не стоїть, вони не розуміють, що це таке, крім тих, хто втік з Донбасу, ну, Луганська і Донецька. На ваш погляд, як варто реагувати на всіх рівнях? Давайте поговоримо. Законодавчо, рівень побутовий і рівень спецслужб також.
На законодавчому рівні тут проблема з тим, що Верховна Рада це протягнула, вони в основному зайняті якби більш фінансовими питаннями. Коли це стосується ідеологічних військових питань, їм ще задача зібрати більшість, це проблема. Але проблема навіть не в тому, а проблема в тому, що це треба консолідовано ставити якусь там загальну стратегію, тобто яку ми ставимо кінцеву мету, що ми хочемо, і з цього вже виділяються якби якісь там підпункти. Так як у нас немає в цілому навіть на державному рівні розуміння, що робити з Кримом, коли його там захоплювати, коли його як інтегрувати і так далі, чи він буде напівтатарський, чи напівукраїнський, чи там буде міжнародний якийсь протекторат, що завгодно. Так само невизначений статус і окупованих Росією територій, точніше політика, яка буде. Може, зараз вже десь вона і визріла якась, там у нас повзучий такий тихий наступ іде, нашукається, нарікають бойовики, никаються. Але якби в цілому я підозрюю, що в гуманітарній сфері немає ніякої у нас політики, наприклад, стосовно навіть того, що цю телевежу на Карачуні вже, здається, нарешті перелагодили, це в Донецькій області під Слов'янськом телевежа, щоб просто транслювати наші канали, тому що, ну, що показує по телевізору, то думає місцеве населення. Відповідно, цим не могли 3 роки зайнятися. І тому від Верховної Ради сподіватися якихось осмислених стратегій важко. Точечні якісь рухи робляться. От, наприклад, намагалися, наскільки я розумію, дуже сильно посунути московський патріархат, як один з форпостів, якби там навіть уже це не просто російського міра, а прямо ФСБ, якби російської розвідки, там зовнішньої служби, зовнішньої розвідки на Україні. Намагалися їх посунути, навіть там були якби проблеми, протидія, що вже казати, там на 7-му поверсі комітеті Верховної Ради знаходиться капличка московського патріархату. Серед кабінетів там така от капличка, інтегрована всередині приміщення.
І з цим, звичайно, проблема. Донедавна, ще десь місяці, півроку назад, продавались в книжках, які в Комітеті Верховної Ради, там книжки «Історія государства російського» там і так далі, «Цар государ». Це все поприбирало, вже там хтось помітив, а може зараз знову вернулося. Тобто, відповідно, не можуть з такими банальними речами, де от вистачає одного, якби там, руху когось високопосадовців, щоб це знищили. Тому, якби очікувати якісь закони в Верховній Раді, важко. Радити їм, ну, якщо вони почали це робити, тоді б вже, може, зібралось багато профільних людей там, і, можливо, про розширення санкцій, як це зробити, і про якісь решту речей, там, і, ну, навіть зараз статус військовополоненого, наскільки я знаю, у нас не сильно визначено у людей, і немає соціальних гарантій, тобто це навіть питання прямого військового забезпечення соціального солдатів, які там пройшли полон або знаходяться там, воно навіть не врегульоване. Тому що стає питання про побутовий сепаратизм або не побутовий, але тут на місцевих територіях, де це складно, це завжди такі півтони, дуже складно. На рівні силових структур, звичайно, стан їхній ще досить плачевний, в той же час, якби однозначно десь там іде рух. Ну, саме погане тут, що зупинено було процес реформи. Наприклад, якщо про реформу поліції мова йде, про реформу пенітенціарної системи щось як так почалося, щось там іде про суди, якби там ідуть якісь політичні баталії, там зміни конфігурації, то СБУ тільки зараз десь там весь час об'являють, що буде реформа. Грицак там з 2015 року він щось заявляє, як там буде, скільки придатних, непридатних до служби, що він навіть по його заявах там тільки відсотків 20 чи 30 придатних він бачить цих, що у нього зараз є підлеглих, до служби в тому, як вона має бути. Але, ну, пройшло скільки років, реформи немає, і навряд чи вона почнеться, більше того, загублено величезний потенціал людей, які могли там працювати, якби, ну, тому що остались старі всі кадри. Відповідно, вони десь, в принципі, працюють, звичайно, тому що ми бачили відвернення атаки на польське посольство, що було там тітушками, десь ловляться, звичайно, терористи, але в той же час, наприклад, інколи я бачу таку статистику саме на мирних територіях наших роботи контррозвідки, коли вона викликає там посмішку, як там ціла йде була якась там операція, зловили дідуся, який там працював коригувальником. Я просто, ну, бачив в зоні АТО, що таке, якщо працювати і хотіти, там за тиждень, не маючи навіть особливого доступу до якихось там спеціальних технічних засобів, можна стільки цих побутових таких от інформаторів і далі наловлювати, що тому якби це було смішно, я бачив, але в той же час якісь операції, звичайно, відбуваються. Десь в тилу, ну і однозначно у нас утримана Одеса, Харків, там вони не палають, тому десь робота їхня ведеться. Ну, до них якби ми як населення не можемо нічого зробити, тобто там пораджувати цього, насправді взаємодія з ними десь відбувається там. З другої сторони, ми бачили, як ми передали от СБУ співробітникам Івана Проценка, який був прямим спонсором терористів, коли починалася в 2014 році війна, він знав особисто Жиліна, комбата загиблого Луганського батальйону Сепарського Біднова, це все відомі були шишки, яких там потім самі росіяни поприбирали. Але цей Проценко їх знав, ми його передали СБУ, тому що він знаходився в Києві, його відпустили через півгодини. Десь там уже якби, ну, не натякали, ну ніхто, звичайно, такого нічого не казав, а ми підозрюємо, що це там, можливо, він десь там зараз інформатор. Але справа в тому, що людина, яка збирала кошти на ополчення, жила в Москві, потім вернулася сюди, тому що там і нікому не треба, да, звичайно, він вже зараз покаявся, і він начебто там так за мір, і начебто, може, десь там навіть воно десь там зручніше Україні. Але він, ну, мав би отримати хоча б 2-3 роки умовно. І СБУ його просто відпустило, і, відповідно, всі журналісти, всі активісти подивились, ну це так вам когось передавати, тобто з цього толку ніякого не буде. Відповідно, був прецедент, коли 9 травня Оце стосовно того, хто поруч нас ходить, чоловік ударив дівчинку з українським прапором, виявився викладачем Інституту київського архітектури і будівництва, його поліція не дуже шукала, ми його самі знайшли, передали поліції, да, дійсно, він уже там потім зізнався, зараз по ньому йде судова справа, то тут, в принципі, ефективно відбулося. Але переходимо до того, що це все має смисл лише до того, якщо ми самі діємо. І на народному рівні тут насправді найбільше чого залежить. В принципі, це як і війна гібридна, так і відповіді наші мають бути дуже такі не класичні, в незвичайному форматі, і за рахунок цього дуже часто вони можуть десь межувати от між законом і справедливістю, або законом і нормою. Дуже часто всі ці речі якби дуже сильно розбігаються. І ну, так само, як на війні, наприклад, да, інколи буває таке, що коли там спецназ бере сепарів, то не всіх доправляють уже до полону, тому що там, якщо самі одіозні, російські вже просто задовбали. З точки зору закону це можливо десь порушення, з точки зору нормальності це вже нормально, тому що ну, вже інакше не працювало. Вже брали і брали полон, воно не доходить, все одно наших катують, тому що, зрозуміло, просто їх в розход, хтось не доїжджає. Відповідно, теж такі от поняття. Хоча це навіть по законах уже військових, то, що не натворили, то, можливо, це не сприймається як якісь там і ненормальність, тому що всі солдати розуміють, ну скільки вже можна з ними панькатись. Відповідно, на народному рівні тут треба працювати на всіх можливих щабелях, які тільки можуть бути взаємодії. Чи це може бути всередині журналістів, то я знаю кілька журналістів, які намагаються десь робити списки хоча б там сепарських журналістів і в цьому якось там протидіяти. Там громадських організацій, я знаю, наприклад, з Міністерства молоді і спорту, з громадської ради викидали там медведчуківські прокладки, такі, через які там що фінансування, вони все робили, якби, ну, брудні речі минулому. Тобто громадські організації підчищають, десь працюють так само там і чиновники звертаються, кажуть, допоможіть нам розібратися, хто до нас приходить, хто це є люди. І, звичайно, на побутовому рівні самі люди, от там, да, голова спілки атошників одної в Києві, там Жора Турчак, от у нього там в плану день, що він там в день розписав, каже, от там 13:00 треба поїхати там набити пику ватнику, який волонтер що ображає. Тобто на такому рівні теж воно, звичайно, працює. І тут ми теж бачимо постійні історії, як десь там хтось когось або б'є пики, або десь там хоча б робить зауваження, там, ну і ми чим теж постійно займаємося, доводиться, тому що навіть вже таке доходить, що як в таку народну службу спасіння проти сепаратизму звертаються до нас там люди, наприклад, там вчителька в школі, її дитину ображають якби матір, і сама дитина ватна, і сама ця матір, як виявилося, вона там в московському патріархаті, вона має якусь щабель, і вона, в принципі, зараз постійно подорожує по Росії, знімає якісь ролики там за, ну, проти України, звичайно, і сюди вертається. І ходить щось там по школах, якби щось там наводить, теж там качає, якась там на батьківські збори, там всіх цих, ну і вона так не боїться, тому що видно, якась відчуває, чи прикрича, чи просто нахабна, така впевнена собі. Тут звертається, кажуть, зробіть щось з цією людиною, тому що викладає, як ця сепарша викладає там вдома, от каже, от в этой квартире живут правосеки, нужно им бить стекла, там, а от машина їх, нужно на нее там наплевать, і так далі. Ну, люди переживають. Тобто ти знаєш, що поруч з тобою живе людина, яка от може щось там зробити. І навіть неприємно, да, людина приходить додому, там жінка там несе сумки, вона ще думає, хто їй там може десь там чи двері підпалити, чи якісь там зробити капос, чи навіть просто якісь там написи в ліфті. Тобто це все неприємно і створює роздратування населення, але з цим, в принципі, поліція безсила, у них досі, я впевнений, немає ніяких інструкцій. Я вже наводив колись Приклад, і часто згадую самим поліцейським, що був випадок, коли в Києві була зграя сепарів, слухали якби сепарську музику, якусь таку рідкісну, я навіть її майже не чув такого ще ніколи раніше там на фронті. Викликає поліція, не поліція, а охорона ресторану викликає на них поліцію, пораз не приїжджають, кажуть, ну, якби там час порушено, кажуть, там адмінпротокол щось не захотіли складати, вони музику роблять тихіше, кажуть, ну, а що робити, сепарська музика, ну, якби у них зброї немає, що поробиш. Відповідно, не знали, що робити. Насправді там можна було би притягувати, там якісь розпалювання в цих піснях однозначно є, але вони не знали, там СБУ визиває там 12 ночі, там, понятно, що воно не приїде, вони, в принципі, теж, воно б дійсно не приїхало. І самі патрульні не знали, що робити. І, ну, вже, звичайно, тоді місцеве населення там своїми силами дало їм по пиці, це вже спрацювало. І потім там вже ще мішок картоплі подарували <laughs> охоронці цього ресторана. От, ну, там, там було кілька мішків на фронт відправили. Але до чого, що сама поліція теж не знає, як такі питання регулювати. Тому тут, якби, ну, по суті, якимось там, або це є самосуд, але більше це нагадує не самосуд все-таки, тому що самосуд — це коли немає ніякого складу там порушення, то людині там здалося, що там він поганий, його побили. А тут все-таки йде більше як там формат громадського арешту, тільки без арешту, там уже громадських санкцій, якогось там мордобоя чи якихось таких от речей. Тому дуже багато залежить насправді від нас. От то, як було ще з Майдана почалося, що, ну, поки державний апарат він ще не реформований, він слабо збудований, немає цієї України майбутнього, за яку ми всі хотіли. Вона тільки в процесі, і вона в процесі, власне, і народжується цієї от активності. Дуже багато залежить від самих людей. Тут насправді тут не можеш там дати в пику, там, напиши там, в інтернеті, опублікуй цю інформацію, звернись до других людей, зберись разом з друзями, тому що якщо там одному страшно, там в п'ятьох уже, наприклад, прийти в якийсь там сепарський ресторан чи магазин, сказати, ви там сепари, а от зняти відео на інтерв'ю. Тобто це ж працює. В Києві є прямо напроти УБОПа колишнього, і зараз там теж працівники поліції працюють, там поруч прокуратура йде, і поруч ще якась там секретна академія СБУ чи щось таке, ну якийсь там черговий відділок на Антоновича. Ресторан «Огород», сина якоїсь там міністра ЛНРовського. Тобто це, в принципі, навіть не то, що там здогадка, це всі бачать, це по прізвищу там все сходиться. Ну, він там діє. Відповідно, сходив якийсь блогер, до речі, з переселенців, туди показався, все каже, що це за бред. Прийшли туди, ми їх налякали, вже пізніше там прийшли ще акції громадських активістів, а вже щось там ще через місяць їм ще скло побили. Воно то далі діє, але вже як мінімум там ці люди розуміють, що тут їм не раді, і вони вже трошки інакше себе будуть вести, тому що коли до них ми просто прийшли, питаємо, а що у вас? Вони кажуть, ми не хочемо з вами говорити.
Так, пане Євгене, у нас невеличка перерва, після цього ми повернемось.
Угу.
Хотілося б до практичної сторони і до деяких, так би мовити, теоретичних аспектів повернутися. Зараз у нас невелика перерва. Лишайтесь з нами.